Оржицьке МПО. У Круподеринцях? А адреса? Іванович, готовся на виїзд.
У 2018 році виникла потреба створення місцевої пожежної охорони. Для цього було проведена дуже клопітка робота. Тут раніше в цьому приміщенні знаходилося МПО, раніше колгоспів. Потім пізніше було перероблено під крупорушку. І коли господарство перестало використовувати цю крупорушку, ми опять звернулися до них з листом, щоб передали нам безоплатно приміщення в постійне користування для того, щоб створити МПО. І в 2018 році було створено МПО завдяки підтримці РДА, і управління допомогло нам, передало автомобіль, і була створена така комунальне пожежне підприємство.
Ну, за 2023 рік у нас 17 виїздів, в основному пожежі екологічного, так сказати, характеру, але і житлові будинки тушили, і господарські приміщення. Ось буквально недавно житловий будинок в селі Чевельча проводили роботи з гасіння. Виїжджаємо один в караулі, один в резерві. Коли пожежа, приїжджає той, що в резерві, і крім того, хлопці підтягуються ті, що всі сільські, всі на місці, виходить виїжджати. Крім того, залучаємо добровольців. Якщо яка масштабна пожежа, така, що самі не справляємося, то приєднується Круподеринська добровільча пожежна охорона.
Раніше, поки не було своєї, викликали з Оржиці. Це відстань велика, більше 20 кілометрів. Це весь все грав час. Поки приїхали, можна як рядом, то можна було справитися дуже швидко.
За участі у конкурсі була пригнаний автомобіль Івеко із Германії, який був переданий в наше МПО для того, щоб він надавав послуги. Тому ми ще щиро дякуємо нашому голові, що прийняли участь у цьому. Вона безпосередньо приймала участь у тому, щоб пригнати автомобіль із Германії.